Вітаю, товариство! Дуже приємно бути сьогодні тут. Спорт – це є один з великих таких чинників реабілітації, створення цієї команди «Незламні». Амбіцію, яку ми сьогодні собі поставили, це бути першим.
Один з хлопців, який є членом команди з парахокею, він без двох кінцівок і він має якісні протези. Так от йому протези допомагала збирати Яна Степаненко, яка бігала марафон в Токіо, сама без ніг, пробігла марафон, зібрала для нього гроші. І сьогодні він насправді дуже класний гравець нашої хокейної команди Unbroken. От коли мова йде про парахокей, то тут насправді ми повинні зробити все можливе, щоб хлопці могли займатися тут, у Львові. Тому ми до кінця року хочемо відкрити спеціальну арену в Сихівському районі, яка вже буде працювати. Я дуже гордий, що вони привезли з Києва першу нагороду, що ми маємо команду Unbroken парахокею. І задача стоїть дуже амбітна, щоб в наступному році виграти чемпіонат світу.
Підтримка ветеранів, які повертаються з фронту в життя поза фронтом, є спільною роботою і, і громади, і бізнесу, і уряду. І ми, як бізнес, як бізнес соціально відповідальний, завжди шукаємо для себе варіанти, як ми можемо найкраще допомогти військовим, які повертаються. І мені здається, що військові, які отримали якісь пошкодження під час військових дій, дій, це є та, та частина нашого суспільства, яка потребує особливої уваги. І спорт – це є те, та діяльність, яка допомагає їм, я сподіваюся, почувати себе ніби як в їхньому мирному минулому. В спорті вони можуть змагатись, в спорті вони можуть, можливо, вільняти якусь свою таку спортивну агресію, в спорті вони можуть ставити цілі, досягати цілі. Ось тому спонсорування власне спорту, на мою думку, це один з, одна з найкращих ідей.
Сьогодні цей е, крок, допомога парахокею, показує, що е, дійсно бізнес, спорт і реабілітація можуть поєднатися, і це може бути е, для хлопців е, сильною допомогою до тої мети, якою вони йдуть.
Ми започаткували команду «Незламні» у Львові і стали першими, хто започаткував взагалі цей вид спорту як парахокей в Україні. На даний момент стабільно у нашій команді тренується п'ятнадцять гравців, постійно долучаються нові. Це як і ветерани, які втратили нижні кінцівки або їх функцію, так і люди з інвалідністю. На даний момент дев'яносто відсотків учасників нашої команди – це ветерани.